Друзі, добрий придобрий всім ранок. <clears throat> Нас зустрічає отакий прекрасний ранок. Сонечко світе, кекс уже на посту. Да? Хвостом телепає, телепає, телепає. Привіт, кекс. Привіт, мій хороший. А глаза такі предані, такі предані очі. Ах ти ж. Зараз піду коровку подою, а тоді вас буду вже всіх обхажувати, годувати. От. На дворі так гарно. Тихо, хорошо, роса. Майже 20 градусів тепла на градуснику я подивилася. Так, ну а я йду, як завжди, на те дворище до бабусі, доїти нашу ласуньку. А так у нас розочка там розпустилася, все мені нема коли. Сьогодні ще закрию вишні останні. Вже чоловікові сказала, хватить мені їх уже таскати. От. Так що, ну він уже майже обірвав, сказав, якщо і нарве, то трошки у заморозку. Так що сьогодні в мене предстоїть варити сир, а тільки сьогодні я буду варити твердий сир, бо в мене там уже в запасі осталось дві головочки, ну і треба ж переробляти молоко. Так що, друзі, такі справи. На город ми зараз не їздимо, бо, ну, із цими всіми событиями це раз, а по-друге, коровка ж у нас переболіла, стала тепер менше давати молока. Та й нема великої вигоди туди їздити. Горючу кучу розтрати, а замовляють по бутильочку молока. Так що таке, друзі. Їздимо тут у наше село. Тут по неділям будемо їздити, а там далі будемо бачити, що воно буде далі. У центр коли. Так що такі справи. Отака краса в нас. Сонечко нас зустрічає. От, високо вже сонечко. А тут страшне воно, літають голуби, я йду. І оце ж у нас шовковиця тут. Шпаки як налетять, таке творять, таке творять.
От. Голубів розвелося ціла куча. Воно, що літають, літають, таке виробляють, таке виробляють, літають. Воно, тільки чуть як. Воно, полетіли. Тільки чуть крилами змахи. Ой, роса яка велика. Роса взагалі велика. Ну нічого. Все добре. Яблучка воно на яблуні повно, так гидко видно, бо багато сильно. Воно, куча, куча голубів. Мами прийшли вже до бабусиної. Так, цвітають бабусіни розочки. Лілії тут у неї теж цвітуть. Ну, а я пішла працювати. Вивели ми коровку вже на низи. Роса така, в мене всі ноги мокрі. Ну нічого, це полезно по росі ходити. Я в резинових шльопанцях, так що там всі коровки, а ми свою на луки водимо тут, де ми раніше косили. Так що дощі пройшли, тепло піде, може ще щось і наросте травка. Далеко. Я сьогодні на вірьовки вела корову, бо чоловік на вірьовки не хоче йти вести, а вона тоді то вліво, то вправо. А так іде за мною красиво, і ми з нею дійшли. Так що такі справи. Все, пасуться. Пасуться наші коровки. Ще двох не привели. А так уже всі на низу. От. Я ж вам казала, що тут у нас 6 голів пасеться. Ні. А, 4, 6, 7. Бо це ж Таня сюди не водила, а це стала приводити. З Таніною 7. 5 вже пасеться, а дві ще приведуть. І буде 7. Так що такі, друзі, справи. З утра вже комари гризуть, оводи літають, сліпні гризуть коров до невозможного. Ну, але вони хочуть пастися, то пасуться. Їсточки. А ми йдемо додому. Зараз процедю молоко, наготую сніданок і буду варити сир. А чоловік не знає, чим буде займатися, чим хоче. Я свої роботи знаю. От. Я план собі готую з вечора, що я буду робити.
Зараз сходю на город, вирву цибулі. Там два помідорчика вже бачила, треба зірвати. І будемо щось готувати. Борщ у мене є на сьогодні. І краще є, бо я багато наготувала. Побачу, що ще. Ще підварю щось. <clears throat> Бо треба мені сьогодні вишні ще закрити. Це ж сир зварити. На город побачу. <clears throat> Чи ще мокро, чи ні, вже буде йти. Я вчора трошки вечором бур'ян порвала. Там то на помідорках, то на цибулі. Але ви знаєте, бур'ян крепко сидить. Так що то якось так. На помідорах не знаю, чи рвати, чи більше не рвати, бо може вже дощів більше не буде. Вони погорять тоді по сонці, то може і не буду вже рвати більше бур'яни на помідорах. От. А на баштані треба позрубувати, бо він ще тільки-тільки починає пускати вуса свої. Ну, в общем, якось так, як в селі. В селі роботи завжди вистачає зранку до ночі. Пташки літають, голуби літають. Пташок було дуже багато. Ластівки воно в калюшках купаються. Воно. Бачите, воно літають. Голуби, ластівки. Треба іргу зібрати, бо вчора я так до неї і не добралася, бо вона пообсипається, а шкода. Так ми її чи в компот, чи поїмо, чи заморозить можна. Ну, в общем, отакі справи. Друзі, сходила на город, знайшла ще помідорчик, зірвала цибулі. Зараз буду жарити на сніданок картопельку. Нарвала укропчику і пів відра зібрала ще кабачків. Так що будемо готувати сніданочок. І ось такий сніданочок я сьогодні приготувала. Картошечка смажена з укропчиком, з цибулькою. Ну, я не смажу, а так майже тушу на сковорідці під кришечкою. Ковбаска з сирком, сирок домашній, салатик, як завжди, з огірком, з помідорчиком. Ікра кабачкова. Ну, хлібчик, це чоловік їсть, я з картошкою хліба не їм. І моя порція картошечки. Всім смачного. Такий сніданочок сьогодні я приготувала. Як я і вам і казала вже, сьогодні я варю твердий сир.
От моя каструля 30-літрова, повна майже молочка. Зараз, може, ще й добавлю. У мене там є трохи 1,5-літрової банки ще молоко. От. А бутильки, поки буде грітися молоко, зараз я буду перемивати. Так що нагріваємо молочко. Зараз поставлю термометр і молочко ми будемо нагрівати на повільному огні до 32 градусів. На такий твердий сир молочко треба брати не сьогоднішнє, те, що сьогоднішнього дою, а попереднього. Можна навіть вчорашнє і позавчорашнє. Зараз у мене на градуснику 12,6 температура і гріємо до 32, і іноді помішуючи шумовочкою. Гріла молочко до 32 градусів, внесла закваски і через 2 хвилини все хорошенько перемішала. Тоді, значить, воно постоє півчасика, потім ми догріваємо до 42 градусів. І зараз будемо вносити фермент. Фермент я внесла, молочко останавливаем і накриваємо кришечкою минут на 40-45. Згусток я розрізаю, як образується, такими шампурами. Значить, один обичний шампур, а другий зогнутий. Один для того, щоб горизонтально різати, а другий, щоб вертикально на кубики нам треба розрізати. Ще я маю такі форми різноманітні із сайтів «Все для сиру». От, потребується нам ще ковшик. Ну, в общем, згусток у нас уже майже готовий. Я вам покажу, як розріжу. Ну, якось оце так. Чекаємо. А поки оце згусток ставав у мене, і я кучу роботи вже переробила. Тут у мене ось вишеньки замочені у соленій водички, щоб сплили сібяки каки. От, так що буду ще закривати вишні. Чоловік пішов доривати вишню, щоб я ще й заморозила. Так що працюю і ног під собою не чую. Так, друзі, зараз я буду пробувати на чисте відділення. Чи вже приготовився наш згусточок. Ну, зверху вже сироватка бачу, так що можна вже різати. Бачите, як він виступає сироватка. Бачите, ось. Значить, все, згусток уже наш готов. Зараз я буду розрізати на квадратики. Начинаю від краю. Так.
Десь сантиметр півтора ширини. Розрізаємо так. Потом буду в поперек. И потом горизонтально другим шампуром буду різати. И потом начинаем потихеньку вимішувати. Конечно, якби була сироварня, там все механізовано, але вона дуже дорого коштує. І з одною-двома коровами і нема смисла купувати за таку ціну. Сир продав аби даром. От. Це дуже цікаво, мені подобається варити сири різноманітні, але, на жаль, нема такої покупательської спроможності. Люди не розуміють, що натуральний продукт – це є натуральний. А в магазині однаково все, хто б що не казав, там все воно на хімії. На хімії. То, що сири не можуть так довго, особливо витяжні, вони недовго не можуть так хранитися. Так, тепер оце я розрізала вздовж і впоперек. Сироваточка трошки одійде. І будемо різати по горизонталі тоді. Друзі, я порізала вже горизонтально. Отак у нас кубики в сироватки. Зараз вони трошечки будуть осідати, осідати. Я трошки виберу сироватки, щоб мені було удобніше мішати. І буду потихеньку спочатку від стінок вимішувати від низу зерно. І тоді ці кубики по мірі вимішування будуть ставати меншими, меншими і превратяться в геть невеличке зерно. Тоді ми, значить, половину сироватки вильємо і додамо чистої води. Потім вимішаємо ще з цією водою, щоб зняти трошки кислотність. І тоді, коли я буду бачити, що вже береш в руку і зерно так держиться кубки, а потім його розмінаєш, і воно розсипається на зернини. Значить, воно вже готове до викладки у форми. Я виложу у форми і тоді вам все покажу. І ось вони, мої прекрасні сирочки. Уже другий раз я їх перевернула. Бачите, які красиві ось узорчики, як корзиночка. Тут нема перфорації просто. Тут так само, а тут ось такі з дирочками. Ну, в общем, всі будуть гарні. Зараз вони це ж такі світло-світло-жовтенькі, але коли сир визріває, він стає жовтим, гарним, красивим. Оце з 30 літрів молока я зварила, оце одна більша головка така, десь около кілограма, буде грам 700-800.
Ці такі будуть грам по 400, пол кіло. І цей грам 400. Ну, в общем, вообще в середньому йде на кілограм сиру, в залежності, коли яка плотність молока. От, допустим, літом менше плотність молока, в осені коровки вже менше дають молока, плотність молока вище. Тоді й сиру більше виходить з такого самого літража. Так що ось так якось. Саме головне тут дорогі оце ж закваски. Замовляю пакетик такий 500 гривень. Тут пакетик. Його вистачає, ну, може, варок на 6 все на все. Ну, в общем, получається не дешевий сир. Але люди оце ж дорого і так, я ставлю, ну, себестоимость уже геть. Просто купую за те, що хоч діти мої поїдять там і натурального сиру. Ну і хто розуміє, ось одна жінка в мене купує постійно, каже, я не можу їсти вже магазинний сир, як покуштувала ваш. Ну, якось так. Зараз він оце ще кілька разів переверну, одійде бравенько сироватка, тоді я його посолю і в холодильник до завтра. Завтра я, яка соль не розтане, зверху обмию, і тоді він йде на просушку в холодильник і буде відлежуватись. Кожен день буду його перевертати. Не відходя вже далеко, я вже й закриваю і вишні. Чоловік ще приніс 5-літрове відьорка, я вже його вижену скоро з дому з цими вишнями. Кажу, не треба, вже хватить. Оце він такий, жадний до всіх фруктів. Так, друзі, ну ось і завершається сьогоднішній вже день. Все, я сьогодні завершила всі посадки. Посадила последню капусту в бабусі. І де у мене була під агроволокном капуста, я вирізала, я теж там посадила со свого парничка. В мене ще була така брава розсада. Вже деякий цвіт викинули. І посадила і там. 9 лунок. Все, шабаш. На цьому в мене закончились посадки на городі. Ой, тепер там, де капуста посадила у бабусі, треба буде вибити ту всю ділянку. Вирвати, чоловік там косив, але ж воно буде відростати від корня, ну нічого, то вже ерунда. А з завтрашнього дня йду на свої кабаки, бо там знову пішов у мене осот, треба його повирубувати, потім кабак розстелиться, то він вже не буде так інтенсивно рости.
Цибулю треба перевірити. Баштан у мене теж там бур'яни. Ну, в общем, хвата роботи на городі. Фу, я оце прийшла, вся мокра, комарі, до того кусають комарі. Це вам не передать. Чоловік косив там траву теж на городі. Це жах. Заїдають. Я й не успівала відбиватися від них, аж тепер воно кругом покусали. От таке, друзі, справи. Ну, а зараз уже 10 година вечора. Зараз іду там помию деяку посуду, бо сьогодні ж ото вишня закривала, там каструля стоїть, треба її помити. Тарілки, бо чоловік там вечеряв. І все. І йду купаюся і лягаю відпочивати. Хватить вже працювати. Я днем відпочиваю, але ж <laughs> роботи хватає куча. Ну, добре. Всім на добраніч, всього самого найлучшого бажаю, мирної ночі. До завтра. Буду тікати з двору, бо комари закусюють. <laughs> Пока-пока. Всім всього самого лучшего. Ой, руки грязні, вибачте. З городу не домила. <laughs> Пока-пока. До завтра. Надіюся, що воно для нас настане.